Друзі, всіх вітаю! З вами туристична агенція MAX TOUR, і сьогодні ми оглядаємо готель Kolovare, який знаходиться в Хорватії в місті Задар. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші соцсітки, адже тут дуже багато чого цікавого. Загалом готель Kolovare мені сподобався тим, що він знаходиться в центрі міста. Тобто до старого міста приблизно йти хвилин 10, що є дуже великою перевагою, адже старе місто Задар – це одне з найбільш красивих міст, напевно, в яких я була. До речі, хотіла би підмітити, що в готелі надзвичайно приємний запах. Також тут знаходиться маленький басейн для діток. Правда, він зараз ще не набраний, адже зараз ще тільки кінець квітня. Загалом готель мені сподобався, хоч і він працює зараз на дуже маленьку потужність, адже не сезон, людей ще мало, але він, чесно кажучи, дуже навіть доглянуто виглядає. І загалом атмосфера тут клас. Пляж готелю Kolovare. Дрібненька галька.
Найближчий захід, отут така є плита, типу. Але захід загалом плавний, правда, бачите, камінці трошки такі крупніші, і загалом є якісь камінці більші, такі гостріші. Тому варто взяти з собою взуття для якісь коралки, взуття для плавання. І зараз вам покажу ще більш плавний захід от там. Ось така дорожка веде до готелю. От бачите, біленький це вже він. Також тут є ще така променадка. Ось. Ось. І тут є у нас захід. Така міні-каліточка. Треба ввести код. Отут вводите код і заходите з легкістю в готель. Kolovare. Також балкончик дуже симпатичний. Ну.
Друзі, дуже дякую за перегляд даного відео. Я, чесно кажучи, не професійний відеограф, це мої перші зйомки, тому не судіть строго. Сподіваюся, дане відео буде для вас корисним. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, адже кожну поїздку буду старатися відзняти якісь огляди готелів. Тому залишайтесь з нами. Всім па-па!